Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, тридцять перше березня. У студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Данило, Кирило, Едуард, Карпо. Талісманом людини, народженої тридцять першого березня, є опал, камінь, який відрізняється дивовижною красою. На його калейдоскопічні властивості вказували ще стародавні римляни. Опал має потужну енергетику, тому його здавна використовували для проведення різних ритуалів. Народний календар. тридцять першого березня в церковному календарі День пам'яті святителя Кирила Єрусалимського. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Якщо вже розпустилися квіти мати-мачухи, то це означає, що квітень буде теплим. Ще не розтанув сніг, буде хороший приплід худоби. Якщо вже з'явилися комарі, то буде тепла і сонячна погода. Прилетіли лебеді, буде суха погода. Саме тридцять першого березня прилітали лебеді з зимівлі, тому серед наших предків вважалося щасливим знаком побачити цього птаха. Існував цікавий обряд, за яким цього дня обов'язково купали дитину у воді з чистого струмка чи колодязя, щоб вона була красивою і здоровою. Що не можна робити цього дня? Не варто позичати продукти та речі, особливо дитячі. Якщо постригти нігті або волосся, будуть дрібні невдачі. Також не можна ходити в гості тридцять першого березня, тому що там залишиться твоє щастя. Не витрачайте гроші, особливо великі суми, тому що будуть проблеми з фінансами. За останні сто тридцять років тридцять першого березня максимальна температура повітря складала двадцять одна ціла три десятих градуса Цельсія у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Мінімальна ж складала мінус дев'ять градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о шостій годині двадцять три хвилини, а зайде за горизонт о дев'ятнадцятій годині двадцять одній хвилині.
Народний прогноз погоди. тридцять першого березня вшановується пам'ять святителя Кирила, архієпископа Єрусалимського. У народі святителя називали Кирило Дериполоз, тому що з цього часу дороги псувалися. Якщо до цього дня прилітало багато лебедів, то весна буде теплою. З цього дня розпочинаються ранні грози та раннє квітування кульбаби. Якщо на схилах пагорбів з'являються перші квіти кульбаби або мати мачухи, значить початок квітня буде теплим. У Коропі сьогодні хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощик. Цікаво знати, тридцять першого березня в Україні святкують День флориста. Хоча ця професія з'явилася на ринку спеціальностей зовсім недавно, але її відразу відзначили державні органи. Свято відзначають на державному рівні, а початок святкувань припав на двохтисячний рік. Дату обрали не випадково. Саме цього дня Українське міністерство праці і соцполітики офіційно затвердило спеціальність флориста у переліку професій. Також тридцять першого березня святкують Міжнародний день резервного копіювання. Головна мета дня полягає в приверненні уваги до важливості збереження цифрових даних під час роботи з ними. Кожен користувач повинен упевнитися в тому, що важлива інформація на його комп'ютері, смартфоні чи іншому гаджеті збережена, а потім розповісти іншим про необхідність створення резервних копій. Створили свято за ініціативи користувачів платформи Reddit. Дату також обрали не випадково. Найчастіше втрата даних припадала саме на перше квітня. А ще тридцять першого березня – День Ейфелевої вежі. Саме цього дня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року відбулося відкриття цього відомого символу Парижа. Свою назву вона отримала на честь творця Густава Ейфеля. Спочатку споруда вважалася тимчасовою, тому що її встановили як символ незалежності та багатства Франції на честь сторіччя революції. Її планували розібрати після закінчення святкування, але деякі підприємливі французи за цей час вже встановили на її верхівці радіоантени, і тому вежу вирішили залишити. тридцять першого березня відзначають Міжнародний день декольте. Це неофіційне жартівливе свято, яке було створено у соціальних мережах. Спочатку подія отримала популярність в інтернеті на території Йогенсбурга. Користувачі соціальних мереж влаштували челендж з фото, а інші оцінювали їх і обирали переможця. Головним призом ставала віртуальна нагорода «Декольте року».
Да не подивися, не коня. Да не подивися, Що не кузя, копіє.
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію ідеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Да не буде що не кузя, да не буде що не кузя, копіє.
Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Да не буде що не кузя, да не буде що не кузя, копіє.
Пройшов годок, пройшов другий, козак з війська вертає. Сади цвітуть, душа тремтить, аж серце замирає. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати.
Да не буде що не кузя, да не буде що не кузя, копіє.
Коли калина й оцвіте, тоді ламай калину.
А чи знали ви, що європейські вчителі назвали найкращою українською книгою «Тореадорів з Васюківки»? Книга Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки» стала найкращою українською книгою за версією вчителів з Євросоюзу. Учителі зі шкіл Болгарії, Польщі, Португалії, Іспанії, Чехії, Греції та Литви створили мапу найпопулярніших дитячих книжок у Європі. Мапу було створено за підтримки eTwinning – навчальної програми Європейської комісії, започаткованої у дві тисячі п'ятому році з метою розвитку співпраці європейських шкіл. Так, у Великій Британії такою книгою був названий «Гаррі Поттер та філософський камінь» Джоан Роулінг, у Франції «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері, у Швеції «Пеппі Довга панчоха» Астрід Ліндгрен, в Італії «Пригоди Пінокіо» Карло Клодді. «Тореадори з Васюківки» – це пригодницька повість українського письменника Всеволода Нестайка, написана у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Вперше видалася у сімдесятих роках видавництвом «Веселка» та «Школа». Книга перекладена близько двадцятьма іноземними мовами й унесена до списку Андерсена. Це міжнародна премія, яку вручають найкращим дитячим письменникам. Новини. У Коропській громаді діятиме мобільна медична бригада Червоного Хреста. тридцятого березня Чернігівська обласна організація Червоного Хреста передала автомобіль швидкої для її роботи. Гостей і спецтранспорт урочисто зустріли поблизу Коропського підрозділу благодійної організації. Мобільна бригада складатиметься з лікаря та медичного працівника. Вони виїздитимуть по селах та безкоштовно надаватимуть допомогу практично на дому. Ці сервіси направлені на те, щоб наблизити медичну допомогу до людей, які проживають у віддалених населених пунктах і не мають змоги щоденно добиратися до медичних закладів, зазначила Наталія Силенок, голова Чернігівської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Від імені жителів громади Володимир Куніцин подякував представникам Товариства Червоного Хреста за постійну підтримку та за старт нового проєкту. Думаю, люди цю послугу оцінять, і вона зробить їхнє життя більш комфортним. Взагалі ми дуже вдячні вам за всю допомогу, яку ви надаєте. Цінуємо вашу співпрацю. Кінець цитати. Допомогу фахівців зможуть отримати люди поважного віку, діти, внутрішньо переміщені особи. Хворим видаватимуться ліки від тиску, цукрознижувальні препарати, ліки від простудних захворювань, щоб зняти гостру потребу. Планується, що мобільна бригада розпочне свою роботу вже з третього квітня. Виїзди відбуватимуться щодня з понеділка до п'ятниці за складеним графіком. Про приїзд мобільної медичної бригади жителі населених пунктів зможуть дізнатися з оголошень у своїх селах. Інформацію взято з офіційного сайту Коропської громади коропська громада крапка гов крапка ю а.
До уваги водіїв! Закриття руху тимчасовим мостом поблизу Батурина. У зв'язку з технічними причинами, а саме підняттям рівня води в річці та з метою недопущення надзвичайних ситуацій, з десятої нуль нуль двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року тимчасово закривається рух для всіх транспортних засобів на тимчасовому об'їзді мосту через річку Сейм на автомобільній дорозі загального користування державного значення М нуль два Кіпті Глухів Бачівськ. Про це повідомляє служба автомобільних доріг у Чернігівській області. Про відкриття руху буде повідомлено додатково. Об'їзд транспорту буде здійснюватися автомобільною дорогою загального користування державного значення Р шістдесят один Батурин, Конотоп, Суми. Інформацію взято із сайту Челайн. На Чернігівщині змінено тривалість комендантської години. Враховуючи збільшення світлового дня, а також активізацію польових робіт, з першого квітня тривалість комендантської години змінено, визначено нові рамки. Тепер комендантська година триватиме від опівночі нуль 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 до четвертої години ранку. Про це повідомляє голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Також зменшено час обмеження продажу алкоголю. Реалізацію дозволено закладам торгівлі з одинадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль, закладам громадського харчування з одинадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль, з можливістю коригувати час продажу відповідного товару рішенням громади. Скориговано відстань обмеження очного навчання у загальноосвітніх закладах. Прийнято також рішення зменшити обмеження із сорока кілометрів до двадцяти кілометрів від російського кордону. Щодо громад, які межують з Білоруссю, рішення щодо можливого змішаного формату навчання приймає орган місцевого самоврядування спільно з батьківським та педколективами. Кінець цитати, зазначив В'ячеслав Чаус. Інформацію взято із сайту Челайн. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість Короп еф ем о чотирнадцятій нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.